В Коломиї заснували унікальний християнський садочок. З благословення правлячого архієрея Коломийсько-Чернівецької єпархії Кир Миколи Сімкайла закладу навіть присвоїли ім'я блаженнішого папи Івана Павла Другого. Проблема лише у тому, що дитячий сміх там лунатиме мінімум через два роки, адже приміщення садочку потребує капітального ремонту, а отже і чималих затрат.
Християнським дитячим садочком у Коломиї опікується благодійний фонд «Карітас», а основну підтримку надає Коломийсько-Чернівецька єпархія. Коли у січні цього року велись лише балачки про заснування закладу, то вже з перших днів травня всі плани стали явними. І садочок офіційно зареєстрували. Тим більше присвоїли йому ім'я блаженного папи Івана Павла Другого.
Ми у своїй, у своєму служінні, у своїй єпархії, і також і Карітас служба Коломийсько-Чернівецької єпархії подумали над тим, що треба все ж таки цій великій особі, і який проголошений блаженним, посвятити наш садочок, який ми започатковуємо, і з нинішнього часу починаємо працювати для того, щоб ми не тільки за два роки, як обіцює наш керуючий директор садочком, але щоб і в скорішому могли приложитися наші люди гарні, які сьогодні є в Коломиї і поза її межами, які хотіли би, щоб і їхні діти, а також діточки напів сироти, які є в Коломиї, ті, хто є малозабезпеченим, щоб також були щасливими і радісними в цьому садочку.
Перші заняття у християнському садочку відбудуться мінімум через два роки, каже голова «Карітасу» Сергій Триф'як. Зараз найважливіше знайти кошти для реставрації приміщення. Знаходиться воно на вулиці Франка ще з австрійських часів. Близько десяти років споруда, де раніше був садок, а потім міськно, не використовувалась. Тому занепала і зараз у аварійному стані.
Ми хочемо трошки розширити площу корисну, яка там є, для того, щоб змогти там приймати близько вісімдесяти дітей. Ми мусимо замінити дахове покриття, ми мусимо е, замінити віконні і дверні конструкції, е, мусимо е, в деяких кімнатах е, змінити штукатурку, підлогу і тому подібні речі, плюс необхідне обладнання. Е, звичайно, ми шукаємо в різних джерелах кошти, але е, я хочу наголосити, що е, такі речі, як дошкільне виховання, повинні, е, за це повинні дбати е, е, місцеві донори, люди, котрі живуть у цьому регіоні.
За нинішніми підрахунками на повноцінний запуск садочку потрібен приблизно один мільйон гривень. Всі ці кошти фонд планує зібрати за допомогою небайдужих людей. Щоб зробити особистий вклад у створення дошкільного закладу, меценатам потрібно звернутись у «Карітас», єпархію або ж відразу у будь-яке відділення Приватбанку. До речі, такий садочок в Івано-Франківській області буде єдиним. Там дітей виховуватимуть у християнському дусі. Тому поряд із звичайними педагогами дітей будуть вчити ще й священнослужителі, волонтери і сестри-монахині. А якщо батьки згодяться, діти зможуть перебувати у садку цілодобово сім днів на тиждень.